Це відпрацьований РПГ, який нам передали військові, ми його залишили в нашому кабінеті захисту України.
Бронежилет, каска, протигаз та інше військове оснащення. Так виглядає матеріально-технічна база Кабінету захисту України Полтавського ліцею номер 32. Тут вивчають цей предмет учні 10-11 класів.
Кабінет захисту України в нашому ліцеї формується вже близько 10 років завдяки допомозі директору школи, а також небайдужим людям, зокрема і волонтерам, і військовим, з якими співпрацюємо вже з початку війни з 2014 року. Завдяки наявності матеріально-технічної бази досить гарно вивчаються такі теми, як вогнева підготовка, безпосередньо мінна безпека, наявні муляжі, макети саме мін. Також домедична допомога вивчається.
З наступного навчального року усі заклади освіти мають вдосконалити викладання предмету «Захист України». Полтавщина на це отримала понад 88 мільйонів гривень державної субвенції, розповів директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський. За його словами, ця сума розподіляється за двома напрямами. Більша частина піде на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання.
У нас фактично зараз із 60 громад лише в двох громадах є більш-менш задовільний стан кабінетів, в яких викладається предмет захисту України, тобто які мають матеріали навчальні з тактичної медицини, зразки або макети зброї та інші наочні матеріали.
На виділені кошти для закладів освіти області, зокрема профтехучилищ, планують закупити інтерактивні стрілецькі тири, макети навчальної зброї, макети інженерної та мінної безпеки, а також предмети для викладання тактичної медицини, пояснив заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуард Бородай.
Предмет нівелювався, і в 2014 році нам дійсно відкрили ті реалії, які ми столкнулися, що предмет був і в той же час його не було. Ми єдині поки що на Україні, які звернули увагу на відсутність навчально-матеріальної бази цього предмета. В умовах збройної агресії кожен громадянин повинен і молода людина повинна вміти, знати, як забезпечити свою безпеку, своїх рідних, тому що це вже є в нас з вами життєва необхідність.
Понад 5 мільйонів гривень з цієї субвенції планують спрямувати на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладатимуть захист України.
По пам'яті це Лубенська територіальна громада, в якій є викладач, який має підготовку за цим фахом. Решта, на жаль, ми всі розуміємо, Але треба давати об'єктивну картину. Це педагоги за іншим фахом, від фізкультури до математики, історії України і таке інше, які пройшли там певні короткострокові курси на базі нашої Полтавської академії неперервної освіти і, скажімо так, формально вони мають право викладати цей предмет.
За словами Євгена Кончаковського, наступний навчальний рік в регіоні планують розпочати з максимально посиленою матеріальною базою та, відповідно, підготовленими викладачами захисту України.